Як ви знаєте, зараз розквів бузок, і я пропоную приготувати з нього смачне та корисне варення. Перевірено. Візьмемо віточку бузку. Нам потрібні тільки ось такі квіточки, без зелених листочків та віточок. У мене на каналі ще дуже багато цікавих та корисних рецептів. Беремо 60 грамів квітів, візьмемо цукор, 120 грамів. Далі беремо якусь товкачку, ступку або щось, чим можна потовкти. І ось тако розминаємо. Нам треба, щоб з квітів вийшов весь аромат. Візьмемо воду для того, щоб просто покрити квіти. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Скидуємо на середню потужність, додаємо сік з пів лимону. Перемішуємо та варимо 15 хвилин на середньому вогні. Далі відставляємо і охолоджуємо 15 хвилин. Ось така у нас консистенція вийшла. Додаємо ще 120 грамів цукру і вже підтягуємо нашу консистенцію варення. Ось така консистенція у нас вийшла.